Привітки, мої хороші! Мене звуть Іренка і ти на каналі Здоров'я та Довголіття. Дякую за підписку і також клік, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. А сьогодні буде коротеньке відео, але дуже цікаве, так, і дуже вагоме. Це про сердечну недостатність, тобто про сердечко наше, що робити, коли воно коле, і як зрозуміти, в чому причина, коли серце коле, якщо ти начебто ведеш здоровий стиль життя. Отож, поїхали. Насправді є декілька причин, чому саме у вас серце колить. Є, я їх перерахую, щоб ви розуміли, так? Це може бути, наприклад, по спадковості вам передалося, так? Або через втому, перевтому, тобто постійно ви перевтомлюєтеся, постійно маєте, наприклад, недосип там, чи ще а, інший, так, а, якісь, я не знаю, стреси якісь, так, на постійній основі, регулярні. А також може бути а, порушення кровообігу, тобто інфаркт міокарда, так, і так далі. А як це проявляється, це захворювання? Застій крові в крові, в, в, в легенях, так, і в великій, скажімо так, крузі кровообігу, так, може бути у вас віддишка, може бути навіть набряки, що дуже-дуже часто зустрічаються серед чоловіків та жінок також. Тобто набрякає тіло, набрякають особливо ноги. А далі збільшення печінки, асцит, а далі а, такі сині, м, які окремі, так, частини шкіри. Також а, у вас посилена, виділяється слиз, так? Тобто це незалежності, де саме виділяється слиз, але дуже в переважній більшості посилено так він робить, так, виділення своє. Що робити? Спочатку потрібно, звісно, я, <laughs> як же, це було б не я, якби я не сказала це, що потрібно спочатку скоригувати свою дієту, тому що вона дуже важлива, якщо ви на постійній основі вживаєте, наприклад, пепсі або Кока-Колу, так? Це я говорю зараз про не Україну, а про Америку. Тут дуже, скажімо так, розповсюджено такий стиль життя, що ти береш, наприклад, якийсь фастфуд, їсиш, і це все діло запиваєш не водичкою. М-м. Це все діло запиваєш Кока-Колою або Пепсі. Ось, тобто, і все, і в людини потім а, чи головокружіння, так, чи а, рвота може навіть бути, так, або таке а, тошнота, а потім колення в е, коліки появляються, так, в животі. Ось, і поволі-поволі так доходить до а, серця, так. А перед тим ще може бути тремор, так, що от йде скорочення м'яза, так, і а, ви відчуваєте, як всередині він рухається, дригається, так. Ось, тобто ось, ось такі поступові-поступові крочки ведуть до інфаркту, до інсульта. Тобто а їжа насправді це дуже-дуже, ну прям дуже важливий, а, скажімо так, фактор, який веде до інфаркту чи інсульту. Тобто, якщо ви а, скоригуєте все-таки вашу дієту, вам буде легше. Виключте всяку дрянь, <laughs> я вже не побоюсь цього слова, так, а, там ковбаси непонятно чим напічкані, оці всякі а, а, кока-коли, пепсі, далі оці всі, ну, можна перечислювати дуже багато, так, дуже з великим вмістом цукру продукти, так, ви тільки дивитеся там всюди цукор, цукор, двадцять п'ять тридцять два грама, сорок п'ять грам, це просто нонсенс, капець. Ось, розумієте, і а, оці всі моменти ви повинні розуміти, що ви це все зробите, звісно, звісно, ви це все зробите не зразу, тому що якщо у вас погані були а, харчові звички, так, ви це за один раз не зробите, ви отако поволі, поступово, поступово, так, ви можете це все їсти, це все пити, запивати, але отак, отак раз, зменшуєте, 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 зменшуєте дозу, потім Потім викидаєте це все, так, тобто е, перестаєте купляти цю всю дрянь, так, а паралельно е, поступово купляєте щось корисне, так, тобто заміна повинна відбутися, не просто, що ви раз заберете все, з завтрашнього дня я нічого не буду вживати, ні, так не вийде. Ви повинні це все вживати, але а, зменшувати потихеньку, так, і а, додати користь, корисні продукти. Ось таким чином. Я зараз трішки, трішки проговорю деякі рецепти, які а, мені допомогли, тому що а, не буду казати, що я така хороша, що я така свята. А, в мене теж є погані звички, з якими я ще з деякими справилася, з деякими ще борюсь до сих пір, так. Ось, але приїхавши в Америку, я також трішки підсіла, підсіла на пепсі, так? Тобто хочеться їсти, але тобі нема часу, ти так трішки щось там хлібчик взяв, пепсі закинув, а, і поїхав далі, так, по своїм справам, і а, сердечко почало колоти. І то не просто так чуть-чуть колоти, а такі досить часто колоти, що не давало мені навіть спати вночі. Тому я знайшла деякі рецепти, які мені особисто допомогли. Я їх, скажімо так, попробувала протягом двадцяти днів, так, і вони мені сподобалися. У мене перестали проблеми бути з задишкою, так, і серцем, перестало колоти сердечко, і тому я поділюся з вами. А, так як я лінива, <laughs> я не люблю оці всі штуки робити дуже довго, настаювати, потім переціжувати. Тобто я вибрала максимально такі а, швидкі рецепти, які можна так раз і все. Ну, але постійно, регулярно їх треба вживати, тому що інакше не буде ніякого результату. Отож, а, що мені сподобалося? Періодичне жування, перший рецепт, періодичне жування лимонної шкірки, багато ефірними маслами, оліями, покращить роботу серця. А цей, стосовно цього рецепту я робила, ну, тестувала, скажімо так, його чотири дні, і воно мені помогло. Після четвертого дня я е, закинула цю процедуру, більше я до нього не поверталася. Пожувала, так кожен день жувала протягом а, дня, так, десь три рази в день, ось, деколи чотири бувало, а останній день то взагалі тільки два рази, зранку і ввечері, і все. Ось. І запивала це тепленькою водою. А далі, що мені сподобалося, це м, при слабкому серці, так, народна медицина говорить, що а, дуже ефективно є укріплення серця, служить м'ята перечна. Тобто, знову ж таки, ви цим не захоплюєтеся сильно на щось одне, так, ви маєте, а, протестували один рецепт, потім інший переходять, тому що а, я не знаю всіх побічних ефектів, так, але, по-моєму, це стосується м'яти перечної, а, так, якщо не помиляюсь, чи меліси, ні, начебто м'яти перечної, що її довго вживати, тобто більше десяти днів, семи-десяти днів її вживати не можна, бо вона щось там робить. Отож, <clears throat> також цей рецепт я протестувала, також протягом чотирьох днів, мені сподобалося. Чайна ложка сухих м'ятних листочків, залити стаканом крутого кип'ятка, дати настоятися близько двадцяти хвилин, а зверху кришечку я прикривала, так, потім я проціджувала це все діло і пила малесенькими глотками ось а, зранку за тридцять-сорок хвилин до їжі. А, ось таким чином. А, так, так. Але цей рецепт потрібно його дотримуватися кожного місяця. Тобто кожен місяць ви п'єте протягом семи днів. А, далі ще такий рецепт гарний, він мені дуже сподобався. А, так, знову ж таки, я люблю так, щоб раз і дуже мало часу можна було приготувати, так, і випити, і все, і піти собі по своїм справам. Є такий а, спеція, така кардамон називається, а, вона вживається як добавка до чаю або до овочів. Стимулює роботу серця, покращує дихання, пише, так, ось.
Е, зменшує біль і виводить гази з організму. Використовувався в древній індійській медицині. Що я робила? Я не просто його, ну, як пишеш, можна до овочів його додати, так, я просто його додавала трохи в чай, так, так само, як ви, наприклад, кашляєте, можете додати в чай, звичайно, який-небудь, який ви там п'єте, так, а гвоздику, вона при кашлі допомагає. Ось, досить гарно взагалі проходить. Ну і ще оцей рецепт мені сподобався також, він дуже короткий, такий а, прям міні- мінімально часу забирає. Значить, для зменшення різних а, набряків на ногах, наприклад, так, на лиці, потрібно промити корні і зелень петрушки і пропустити через м'ясорубку. Тобто я цього всього не робила, я просто її покрамсала, так, так. Ось, і а, що зробила, це залила двома-трьома стаканами крутого кип'ятка і настояла в теплому місці протягом восьми-дев'яти, тобто годин, так, тобто на ніч просто поставила, воно настоїлося, зранку я процідила це все діло. Ось, а, додала також кип'яточка, трішки розбавила, так, і трішки додала соку одного а, лимону. Ну, я не додавала один лимон, я додавала пів лимона, мені цього достатньо було. Ось, і пила, а, значить, <clears throat> по пів стаканчика, так, на протязі двох днів підряд. Ось, далі а, три дні робите перерву і знову ж таки два дні повторюєте, і все. Можете далі не вживати, не використовувати цей рецепт, має вам допомогти. А далі ще мені сподобався ще один рецепт. Я його, правда, не пробувала, але так як я працюю, то мені так не можна сильно пахнути цим чесником. Ось, але також я собі його виділила, цей рецепт, саме коли у вас дуже набрякші ноги, ви знаєте, так, отьоки такі прям бамбули на ногах, так, руки такі, ось так, це все проблеми з сердечком. Що потрібно робити? А, значить, обов'язково потрібно розтирати, розтирати ручками, так, от ручками розтирати собі, отак масувати а, тіло. Це по-перше, і ножки теж. А далі дуже корисно це робити зранку і ввечері, ну це ясне діло. А далі приготувати відвар часнику, одну столову ложку кашці часника, а варити п'ять хвилин, залити двома, ну я заливала чотирма стаканами, ну нічого. А, значить, водички, так, а прокип'ятити це все діло. Потім воно охолоджується, процідити і натирати ноги а, цею чесниковою сумішшю. Ось таким чином. А також добре, кажуть, допомагають від набряків. Ну, я ще не пробувала, тому казати нічого не можу. Попробуйте, якщо ви попробуєте перше, ніж я. Напишіть в коментарях, як відчуття ваші. <clears throat> Ось так. А далі, що ще? Ще від сердечка я собі виділила такий рецепт, як стакан плодів, так, калини. Знаєте, що таке калина, так? Залити одною літрою гарячої води, кипятити вісім-десять хвилин, процідити, додати три столові ложки меду. Ось. А я також ще це й не пробувала, так, так як мені полегшало і серце мене більш не колить, тому я, ну, не, не дійшла до цього рецепту. А ось також дає гарний ефект при захворюваннях серця і гіпертонії. Пити по пів стакана три-чотири в день протягом семи-десяти днів. Ось, а, ну, у мене на сьогодні все. Так, а ще хотіла сказати по поводу дієти, вона дуже важлива, оскільки якщо ви знаєте, що у вас проблеми із органами, це що взагалі що означає, коли в людини проблеми з органами? Це означає, що людині Бог дав тіло гарне, худе, без е, набряків, без різних е, жирових відкладень, е, з органами здоровими. Але що ця людина зробила із собою? В силу того, що не змогла справитися зі спокусами, які так є в цьому нашому світі, так, це і наркотики, це і алкоголь, це і обжираловка, так, <laughs> ненажерство. Я це також рахую, що це є гріх, так, тому що якщо ти не можеш зупинитися, якщо ти розумієш, що да, це приносить задоволення тобі, але якщо вживати дуже забагато, то ти можеш мати проблему із зайвою вагою. Якщо ти маєш проблему із зайвою вагою, ти будеш мати проблему із серцем, із печінкою, яка там обросла жиром, так, із шлунком, бо ледве-ледве він буде там перетравляти це все, що там пічкаєш в себе, так, накидуєш. Потім кишечник тебе буде повністю забитий каловими масами, а жовчний не буде. Ну, коротше, оце все, оцей весь букет, який буде, так, в нас всередині, він веде до таких а, наслідків, як захворювання серця, гіпертонія, гіпотонія, інфаркт серця, а, інсульт серця, так, тобто тромби утворюються, коли йде розрив, а, значить, тромбоз, знаєте, що це таке, так, коли йде розрив а, тромбів, це може бути навіть крововилив мозку. Тобто, тобто це є небезпечно для здоров'я. І людина адекватна повинна розуміти, що чим старше вона стає, тим більше п'ять-десять років пройшло, переглядай, абсолютно переглядай свій раціон харчування, дієту, що тобі можна, а що тобі не можна, так? Як в Біблії написано, що все мені можна, але щоб нічого не володіло мною, так? Тобто, Що це означає? Це означає, що ви повинні переглядати дієту, що ви, що вам потрібно розуміти, що так, я люблю вафельку, так, я люблю морозиво, але мені його не можна. Так, то есть, розуміти, що не можна і, і, і все, заміняти чимось. Якщо вже край, вже тобі там, не знаю, ломка, <laughs> як сказати правильно, так, о, і ти не можеш. Ну, не можеш і все. Виділяй собі раз, один день, один прийом їжі. Тобто не цілий день ти їсиш, так, і там лопаєш, а виділяй один прийом їжі один раз на чотирнадцять-п'ятнадцять днів, раз на два тижні, що ти можеш собі дозволити, склади список, що я там собі в такий-то день куплю вафельку, таке-то морозиво, такі-то, таку-то мармеладку, те-те-те-те-те. Ось, і все. А в інші дні дотримуй, дотримуйтесь здорового способу життя, тому що це реально впливає на наші органи. Якщо органи перестануть працювати, почнуть барахлити, а, перепрошую, але ми їх не зможемо реально, на базарі вони не продаються так, як запчасті до машини, тобто ми не зможемо їх поміняти. Нам дано і все. Якщо ти їх, перепрошую на слові, просрав, все, людина помирає. Так, у нас є дві нирки, і там, якщо одну заберуть, то з одною ми можемо жити. Це it's okay. Але якщо серце заберуть, чи печінку заберуть, чи шлунок заберуть, це, ну, це, це все, це край. Так? Чи мозок заберуть, бо там відмерлі а, клітини будуть уже все в мозку, так? Бо алкоголь забагато вживають люди. Тобто потрібно розуміти, для чого ти в цьому світі. Для, ти народився для того, щоб їсти, чи ти, можливо, в тебе якась місія, якесь призначення в тебе в цьому світі, так? А їжа – це просто як енергія, щоб ти а, рухався, так, щоб ти не впав серед дороги, так? Як енергія. Тобі треба енергія, так? І все для підтримки життя. Тобто ти народився не для того, щоб жрати. Ось, ну це так трішки від себе. Отож, також стосовно дієти, я тут виділила декілька моментів і закінчуємо на сьогодні. По-перше, людям, які хворіють, взагалі мають проблему з сердечком, так, не можна вживати чай міцний, каву, алкоголь, шоколад, спеції. Ці моменти потрібно уникати. А, потрібно акцент робити на свіжі фрукти, на свіжі овочі, а, сирі або злегка відварені овочі, якщо у вас проблеми з кишечником, так? То есть, а, натуральна їжа, щоб була, так? Наприклад, тибетська медицина говорить про, дає рекомендацію про щоденне вживання горіхів, родзинок, сиру. На рахунок сиру я не впевнена, а горіхи і родзинки я точно знаю, що це для мозгів і для сердечка. Так? А далі нервову систему, так, покращує, ось, а, знімає перевтому, головні болі знімає. За один прийом а, потрібно з'їдати тридцять грам ядер грецьких горіхів і двадцять грам родзинок.
А також двадцять грам сиру, ну, можливо, козиного ще так. А далі, при любому збої все в сердечку, дуже корисна пшоняна каша. Пшоняна каша, багата кальцієм, калієм, перепрошую, калієм. Одна третя стакана проколеного пшона промити, додати, ну, ви знаєте, як готується, так, водички, потім зварити кашу на повільному вогні, посолити або підсолодити медом і їсти. Також, також, ну, на рахунок цього я не знаю, мені цей метод не підходить, тому що у мене зразу роздратування йде шлунку, кишечника. Корисно натощак з'їсти такий бутерброд. Одну велику помелену дольку чесника положити на чорний хліб або сірий, так, і злегка посолити. А це дуже чудове сердечне, сердечний засіб. Не підходить мені, можливо, вам підійде, тому користуйтеся. Літом також дуже добре <clears throat> кавуни їсти, так. Ось, весною а, можна свіжі огірки почати їсти, це також дуже добре. Ось, а також дуже корисний квітковий мед. Він дає силу серцю. Ось, але треба бути обережним, тому що мед не потрібно вживати з великою кількістю і з гарячим чаєм, у великій кількості та з гарячим чаєм, так як це приводить до енергічної роботи серця та посиленому потовиділенню. А, тому потрібно вживати мед невеличкими порціями, наприклад, по одній чайній ложці а, два рази в день. З фруктами або відваром плодів шиповника і так далі. Тобто, у мене на сьогодні все. Ось такі я вам дала, що знайшла рецепти, да, які мені допомогли а, з моїм серцем. Надіюся, у вас не болить серце і ви здоровіші будете, чим я. А, у мене на сьогодні все. Якщо у вас є якісь питання чи гарні рецепти, діліться, будь ласка, в коментарях. Мені буде цікаво, та й іншим буде цікаво почитати, так, і а, застосувати. А всім до зустрічі, пока-пока, до наступного тижня.